Різні форми, ось скільки їх. І навіть це ще не всі, і я впевнена, якщо ви вчите англійську мову вже деякий час, ви їх бачили, і з досвіду я знаю, що коли ми бачимо ось стільки різних форм, починається плутанина, і це одне із болючих питань для студентів. Тож сьогодні ми все розкладемо по поличках, покажу, поясню, для того, щоб ви більше ніколи не плутались. Буде все дуже наочно, дуже візуально і дуже детально. Так, ось саме так буде. А які ж ці найзаплутаніші моменти? Ось коли ми чітко знаємо, що ми маємо говорити I am happy, і раптом ми зустрічаємо щось на кшталт I am being happy. Що це взагалі таке, що це за форма, чи вона правильна? Якщо так, коли її використовувати, яка різниця між цими двома формами? Як оперувати дієсловом to be в часах perfect, perfect continuous? Ось ці моменти being, been, яка різниця, що використовувати? Подивимося ще раз детально на одну з найпоширеніших помилок, яку роблять навіть студенти вищих рівнів. Ми ще раз звернемо на неї увагу і подивимося ще й на такі форми, тому що вони відрізняються від цього being, що це таке, як воно виглядає в реченні, коли використовувати. І по завершенню відео ви будете без проблем чітко і ясно розуміти ось таку табличку, вміти нею користуватися, власне, що це означає, вміти сказати ось такі подібні речення, не сумніваючись, знаючи чітко, що, як і навіщо, і коли. Отже, поїхали. Пригадаємо, я думаю, що ви це вже і так знаєте, тому що ви мої відео бачили. В групі часів Simple, Simple Present, тобто Present Simple, дієслово to be має форми am, is, are. Я щаслива, I am happy. Вона щаслива, she is happy. Ви, you, це завжди ви, ви щасливі, you are happy. Нагадую, що you в граматиці це завжди множина, це завжди ви, це ніколи не буде ти в сенсі you is. Такого ніколи не буде, це завжди ви. Ось цей момент для нас, коли ми говоримо, звертаємося на ти чи на ви, він в англійській мові проявляється абсолютно інакшим способом. А ось цей граматичний елемент you are, ось це як буде виглядати, ніколи не буде you is. Окей. А для past simple дієслово to be приймає наступні форми.
Was, were, правда? Я була щаслива. Це буде звучати I was happy. Вона була щаслива, she was happy. Ви були щасливими, you were happy. І для future simple я буду, вона буде, ми будемо. Увага! Will be. Дієслово be, дієслово to be в майбутньому часі приймає форму will be. Стрілочка. Окей, will be. Я буду щаслива, I will be happy. Вона буде щаслива, she will be happy. You will be happy. Ви будете щасливими. І ось тут ще раз увага, тому що дуже часто роблять цю помилку навіть студенти середніх рівнів і вищих. Що ми забуваємо? По аналогії, начебто з українською мовою, я буду. Говорять will happy, от will. Але, друзі, я про це наголошувала. Will не перекладається ніяк, тільки допомагає нам передати, що це буде в майбутньому, що це стосується майбутнього future. І формула в нас така, замість цього смайлика, ви знаєте, я позначаю будь-яку особу. Will і дієслово. Will ніяк не перекладається, а тільки саме ось це дієслово несе безпосередній зміст. Так ось, якщо мені треба сказати «я буду», тоді я буду говорити I will be. Добре? Не буде I will happy, I will at home, I will at work. Це все помилка. Будь ласка, пам'ятаємо, will be. Якщо це нова для вас інформація, то ви, будь ласка, призупиніться, тому що в мене є окреме відео на цю тему. Ось тільки ці форми для present simple, past simple, future simple, де я детально, дуже детально розказую про ці форми, то ви, будь ласка, подивіться спочатку те відео, я закріплю посилання в описі під цим відео, в описі. Добре? Якщо ви це знаєте, тоді поїхали далі. Ось таким чином буде виглядати вже перший рядочок нашої таблички часів, часових форм дієслів. Так? Тепер continuous, наступна форма. Ми знаємо, що час, часова форма, present continuous використовується, зокрема, для того, щоб сказати, що я щось зараз роблю. Наприклад, якщо я зараз читаю, I am reading, правда? І ось вона наша формула. I, наприклад, або хто завгодно. Дієслово to be, а в його формах ми обираємо або is, або am, або is, або are. І потім змістовне дієслово, яке несе безпосередній зміст. Cooking, reading, speaking, learning, що завгодно. А чи можемо ми сюди підставити тоді дієслово be?
І ось тут у нас be, і тут у нас be. Так, можемо, відповідаю одразу. І зараз ми побачимо, коли ж такі форми використовуються. Отже, я можу сказати I am being happy, she is being happy, you are being happy. І в чому ж тоді різниця, ви запитаєте, коли ж мені використовувати I am happy? Ну, друзі, зрозуміло, що замість happy ми можемо підставити, ну, що завгодно, правда? Ой. Що завгодно. I am at home, I am at work, I am happy, I am sad, excited, будь-яку емоцію, будь-що, так? Але ж яка тоді різниця між am і am being, наприклад? Так ось найкращий варіант показати вам цю різницю – це використати не слово happy, а два контрастних слова. І зараз вам все стане зрозуміло. Наприклад, в мене є подруга, і ось я про неї хочу сказати, що вона взагалі-то дуже оптимістична, ну, взагалі оптимістична людина. І як я це скажу? Я скажу she is optimistic. Коли? Usually, ну зазвичай, в принципі, ось сама по собі людина, її характер, так, character, вона she is optimistic, вона оптимістична. Але вона почула якісь не дуже приємні новини, може, на роботі щось не таке сталося, якось в неї настрій зіпсувався. І ось зараз вона, she is being pessimistic. Вона сама по собі не є песимістом, але зараз в неї поведінка behavior, вона поводиться песимістично. І в такому випадку ми можемо сказати she is being pessimistic, або ми можемо сказати she is acting pessimistic. Тобто це непритаманна для неї поведінка, це тимчасова поведінка, і через цей present continuous я показую, що це відбувається саме зараз. В принципі, вона сама по собі usually optimistic, але зараз, тобто я скажу she is optimistic, але зараз, ось саме зараз, вона поводиться, вона є песимістичною. Я можу сперечатися з кимось, ми ведемо якийсь діалог, і мені людина наводить якісь аргументи, а я можу сказати you are being selfish, ти поводишся егоїстично. Тобто ти не є егоїстом. Ось якщо я скажу you are selfish, тоді це все, кінець відносинам, <laughs> тому що я скажу ти егоїст. Тобто я тебе таким бачу.
Якщо я хочу сказати, що ось те, що ти зараз говориш, ось ці аргументи, те, як ти зараз поводишся, ось саме це, тільки ця частинка твоєї поведінки виглядає як selfish. Тобто ти поводишся, ну так, трохи егоїстично, ти таким не є, і я це підкреслюю. Тільки зараз ти є selfish. Пригадайте, в фільмах ви, можливо, чули "Why are you being selfish?" Тобто зараз, ось в цій ситуації, на цей рахунок, з цього питання, добре? Why are you selfish? Це взагалі, чому ти егоїст? Ось так не потрібно. Тільки зараз, взагалі ти не є. І те ж саме why are you acting selfish? Тобто ось це being виступає в ролі acting, чому ти поводишся таким чином. І ті ж самі моменти проявляються і в пасиві. Дійсно, ось ці пасивні форми, тоді, коли в нас починається теж питання, і ми починаємо плутатися, ну а що ж це таке? Ось якщо я скажу the building is renovated, тобто будівля вже відреставрована, вже відремонтована, це просто констатація факту. Реновації будь-які завершилися, the building is renovated, просто факт. Але якщо я дивлюся і бачу, що цей процес відбувається, вони ремонтують цей будинок, вони його відновлюють, реставрують, я це бачу, це зараз відбувається, тобто не обов'язково в дану секунду. Цього тижня, місяця, року, це може затягуватися на деякий період часу. Тож, якщо це в процесі, тоді the building is being renovated. Якщо я скажу the dinner is cooked, вечеря готова, вона приготовлена. Якщо вона готується ще, тобто я в процесі, the dinner is being cooked. Це зрозуміло. Або, наприклад, я несла квіти у вазі, в мене були мокрі руки, ваза впала, розбилася, і я говорю: ой, лишенько, як же ж це так сталося? I was being very careful. Я можу сказати I was very careful, я була дуже обережною. Але якщо я хочу підкреслити, ну ось цей час, поки я її несла, я була, ось цей процес, я діяла дуже обережно. I was being careful. Бачите, такі дуже-дуже цікаві лінгвістичні структури, і вони вносять, звичайно ж, Різницю в наше повідомлення. Ну і, власне, з present continuous ми розібралися, тоді логічно past continuous, така сама логіка, тільки ми замість am, is, are ми для past використовуємо, звичайно ж, was, were. І тоді I was being happy, так як ми тільки що бачили, I was being careful, she was being happy, you were being happy. Ось такі форми. Ну і як ви можете здогадатися, що відбувається з future? Логічно, що дієслово to be у future тоді приймає форму will be, і сюди ми мали би поставити ось цей being. І дивіться, як це буде виглядати. Технічно, логічно, ці речення можуть виглядати саме таким чином. I will be being happy. Правда, ми з цим розібралися, це логічно. She will be being і так далі. Але, друзі, як бачите, це зазначено сірим кольором. Увага! Це не є помилка. Технічно, логічно, все вірно. Це не є граматично неправильно, але така форма не вживається. Якщо ви так скажете, то носій мови трошки, ну, знаєте, їм буде дуже різати вухо, вони так не вживають. Чому? Ну, начебто забагато ось цих be, being, так? Тому що тут все ж таки це різні форми, це am being, is being, а тут be being, якось забагато. Так? Тому замість ось таких форм вживають наш звичайний future simple, який ми тільки що розібрали. Просто I will be happy, she will be happy, you will be happy. Ще раз, це не є помилкою, але така структура просто-напросто не вживається. Тому наша табличка буде виглядати наступним чином. Дивіться, половина вже є. Не страшно, правда? Поїхали далі. Що відбувається з перфектом? Згадуємо, що present perfect, наприклад, зокрема, будується яким чином? Ми маємо особу, яка виконує дії, як завжди, have, has, ви про це знаєте, і третя форма дієслова. Так ось, третя форма дієслова be, як нас звучать три форми? Be, was, were, been, правда? Ну і, власне, якщо я хочу сказати, я є щаслива, I am happy, так? А якщо хочу підкреслити, що ось якийсь період часу, так, ось, ну, з якоїсь причини, все в мене добре, I have been happy. She has been happy. Ну і якщо you, ви, you have been happy. Добре, це зрозуміло також. Past perfect, відповідно, замість have has вже з'являється had. Так?
І третя форма дієслова та сама been. I had been happy, я була протягом якогось часу, я була щаслива до якогось іншого моменту в минулому. She had been happy, you had been happy. Що відбувається з future? Ну, зрозуміло, що have прийме форму will have і третя форма дієслова, правда? Тобто I will have been happy. Я буду протягом якогось часу на якийсь момент у майбутньому. Так? Є цей момент. Тобто тут було I have been happy, а тут I will have been happy. Ми хочемо показати, що це буде в майбутньому, але на той момент ця дія вже буде тривати. She will have been happy. You will have been happy. Це future perfect. І дивіться, що відбувається з нашою табличкою. В нас з'являється рядочок perfect. Угу. Правда, не складно, все логічно, все візуально видно. Ну і ми дійшли до Perfect Continuous. Що тут буде відбуватися? Вже одразу все показую, тому що і так все зрозуміло. Чому я говорю, що і так все зрозуміло? Тому що ви бачили моє відео про всі часи, і ви бачили всю цю табличку, я розповідала, яка різниця між всіма цими паралелями, цими рядками, цими акцентами. Тобто ви це знаєте. І коли в нас трапляються дієслова, такі звичайні, типу cook, study, do, начебто все зрозуміло, ніяких проблем немає. А чи можемо ми використовувати так само це дієслово be у ролі змістовного дієслова? Звичайно, але в цей момент у нас починається трошки така плутанина. Але дивіться, плутанини немає. Для present логічно, дивіться, логічно, структурно. Це мало би виглядати як I have been being happy. Так? Якщо я вивчаю англійську там 3 роки, наприклад, I have been studying English for 3 years. Це ми розуміємо. То такою ж логікою ми мали б сказати I have been being happy. Ще раз, це логічно правильно, логічно структурно, але, ну, знову ж таки, забагато ось цього be все ж таки, так? І тому в реальному житті, в реальній англійській мові така форма просто-напросто не використовується. Вона не є граматично неправильною, але вона не використовується. Ви її ніде не побачите.
І ніде не почуєте. Замість цього використовується просто-напросто звичайний perfect. Ось як бачите, що perfect, що perfect continuous. Увага, це для дієслова be. Так? Якщо perfect continuous, якщо будь-яке інше дієслово, cook, study, run a business, work for some company, це все буде існувати. Добре, а ось саме з дієсловом be ось така форма, ось вона, не вживається. Добре, ось і вся наша табличка, але це ще не все. Побачимо ще ось такі форми дієслова to be. В реченні може вживатися повна форма, ось така to be. Так? Тобто не просто be або been, або am, або is, саме to be. Ми це можемо проговорити. Коли? Зараз побачимо, і може вживатися ось така форма, яка, власне, є герундієм. У мене теж є окремі відео про інфінітив і герундій дуже-дуже детальні. Коли, навіщо, як, чому. Тому, будь ласка, подивіться, я теж залишу посилання в описі під відео. Але давайте собі пригадаємо, візуально побачимо, як же буде виглядати to be як інфінітив у реченні. Ну, згадуємо нашого улюбленого Шекспіра, ми всі знаємо цю фразу to be or not to be. Бути чи не бути. Так? Тобто, що робити? Бути чи не бути. Ось так воно і буде виглядати. To be or not to be. Так само, власне, і інші якісь дієслова можуть використовуватися. To cook or not to cook. Готувати мені чи не готувати там вечерю, наприклад. Так? To cook or not to cook. Це може бути. Ну, але дієслово to be ось таким чином буде виглядати. Далі. Тоді, коли трапляються два дієслова, і часто це саме дієслова want, need, would like to, так, ось тоді ми використовуємо to be, саме ось таким чином, to be. В фільмах дуже-дуже часто говорять таку фразу I just want to be happy, або я просто хочу, щоб ти був щасливим, ти була щасливою. I just want you to be happy. Будь ласка, не забувайте, нічого не змінюється, просто всерединці з'являється хто, ну, кого я хочу, щоб він був щасливим або була щасливою, але ось ці два дієслова, вони залишаються want і to be. Okay? Або, наприклад, she needs to be there on time. Вона має, їй потрібно бути там вчасно. Так ось також буде використовуватися інфінітив needs to be.
Потрібно бути, правда? Але, будь ласка, зверніть увагу, що з модальними дієсловами, звичайно ж, ніяких to, це вже буде bare infinitive, це голий інфінітив, він так і називається bare infinitive, без часточки to. Okay, so she must be there on time. Вона мусить бути там вчасно. І ось така форма being, це наш герундій, як він буде виглядати у реченні. Ну, наприклад, being a teacher is challenging, but interesting. It is very interesting. Бути вчителем. Не можна перекласти це на українську мову, тому що у нас немає герундія. Ми не можемо сказати бути, тоді ви мене запитаєте, а чому ж не to be, так? Якщо, ну, <laughs> дуже постаратися якось перекласти, щоб ви це відчули, буття вчителем. Тобто той факт, що хтось є вчителем, це challenging, це складно, це такий виклик, але це дуже-дуже цікаво, дуже-дуже креативно. Так? Being. Наприклад, being healthy is all that matters at the end of the day. До речі, at the end of the day – це така ідіома, такий сталий вираз в кінці дня, але мається на увазі в кінці кінців. Добре, at the end of the day. Все, що all that matters, все, що є насправді важливим, це просто-напросто being healthy. Ви можете сказати to be healthy, але ну, більш натуральніше все ж таки це буде звучати як being healthy, якби буття в здоров'ї, той факт, що ми є здоровими. Або, наприклад, the company really cares about the well-being of its employees. Компанія дійсно піклується про well-being, я думаю, ви також знаєте це слово, ну, добробут, так? Тобто, коли в нас і здоров'я, і емоційне, і фізичне, все в нас добре, дуже багато різних і книжок я на цю тему, всяких вебінарів, дуже багато статей. Я думаю, що ви бачили це. Well-being, well-being. Тут все ж таки воно більш як іменник, але, ну, і герундій — це є щось поміж іменником і дієсловом. Так? Ну, так чи інакше, ось це well-being, тобто being well, бути хорошим, тобто коли все добре в тебе, і здоров'я, і емоції, все-все-все добре. Ось таким чином виглядає наш герундій. Ось і всі, власне, форми дієслова to be. Скажіть, будь ласка, скільки нового матеріалу для вас було? Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, не забувайте про сердечко, про лайк. Це дуже-дуже важливо для мене розуміти, що вам відео було корисне. І і цікаве. І також це і важливо для Ютубу. Тобто, якщо YouTube буде бачити, що вам це відео подобається, YouTube буде показувати це відео більшій кількості глядачів, таким чином більше і більше людей можуть розібратися з цією складною темою. Вона здається складною, але коли ми зараз все побачили детально, в табличці ми все розклали по поличкам, і тепер в нас немає абсолютно ніяких незрозумілостей. Дуже дякую вам, що додивилися це відео до цього моменту. Якщо є будь-які питання, welcome! І побачимося з вами у наступному.